Подивимось. Це я намагаюся роздивитись Бога, бо зробила його таким маленьким, що вже ледь помітний в моєму житті. Якби ми уважно роздивились ідею Бога, в якого віримо, ми б швидко помітили, що це Бог пристосований до наших потреб і запитів. Відчуття, що я стою перед Богом, який з одного боку в безкінечну кількість разів більший за мене саму, а з іншого боку, він безкінечно більше разів хоче цих стосунків більше, ніж я, викликає в мене мурашки, захоплення, страх, невідомість, бо я не можу його контролювати. Це тому мені хочеться закрити Бога в безпечний, зрозумілий і добре відомий мені формат благочестя. Це тому мені хочеться контролювати, що він буде робити в моєму житті, хоча я така: ти, Господи, краще знаєш. Це тому мені хочеться, щоб Бог крутився навколо моїх досконалих планів і просто зробив так, як я його прошу. Хоча це мої плани мали б крутитися навколо того, що для мене хоче Бог. Але це дуже страшно. Ніхто не знає, що мені доведеться пройти, щоб всі ці Божі плани в моєму житті здійснились. Тільки молитва, де ми усвідомлюємо, що ми нічого не розуміємо або розуміємо дуже мало з того, що відбувається, це й буде найправдивіша і найсправжніша молитва перед Богом. Запитай себе тільки чесно, чи це ім'я Бога, до якого ти звертаєшся в своїй щоденній молитві, приблизно на твоєму ж рівні можливостей і впливу, чи ти наважишся піти з цим іменем трошки далі?